Дати старт діяльності такої організації, яка б на рівні області об'єднувала представників підприємницького середовища з різних сфер, галузей і секторів. Це дозволяє охопити потреби та проблеми не тільки в межах конкретних галузей чи територій, але й ті, які є спільними для різних бізнесів та населених пунктів області.
Нам в итоге дает возможность отслеживать всю проблематику, которая не дает возможность членам нашей организации развиваться в должном уровне. Поскольку все-таки члены нашей организации – это представители малого и среднего бизнеса, то все, что связано с развитком малого бизнеса, нас, конечно же, интересует. И вот для того, чтобы дать возможность найти баланс, скажем так, интересов, требований нормативных актов, которые влияют на предпринимательскую среду, и, в общем-то, те проблемы, которые существуют у предпринимателей, вот это и наша задача – сбалансировать эти проблемы для того, чтобы их не было.
Зараз Івано-Франківська обласна організація підприємців, роботодавців та орендарів налічує 56 членів. Це 38 підприємств та 18 фізичних осіб-підприємців, які працюють у шести сферах діяльності. Відмінність цієї організації в тому, що тут не просто декларують наміри, а вже взявшись до справи, доводять її до логічного завершення, навіть якщо це завершення потребує законодавчих змін.
Многие организации, такие государственные, они не хотят слушать предприятия, предприемца и считают, что все, что они сделали, это правильно. И для того, чтобы защитить это предприятие, а в условиях нашего законодательства предприятия, предприемцы очень часто нуждаются в этой защите. И когда выступает уже общественная организация, то в этой ситуации к ней больше прислушиваются.
У наступному році, кажуть підприємці, роботодавці та орендарі, будуть працювати над налагодженням корпоративної взаємодії на вигідних умовах для діючих та потенційних членів організації і більше уваги приділятимуть пошуку ресурсів для бізнесів.